В коментарях мене спитали, яку краще вербу Хакуро Нішикі посадити в своєму садочку. Штамбову, ось як наша, дивіться, велика кульбаба. Або звичайну кущову, ось таку. Якщо у вас садочок не дуже великий, можна висаджувати штамбову вербу Хакуро Нішикі. Така верба зростає в нашому садочку 7 років. Була худенька, верхівка була трошки більша, ніж ось ця рослинка. Трошки більша. З роками я її стрижу, і вона збільшується в об'ємі, і стовбур теж збільшується. Сама верба не росте. Стовбур як був штамб метр 30, так він і залишається. Збільшується тільки верхівка. Стрижемо, і куля збільшується, а висота не збільшується. Якщо у вас садочок великий і є можливість посадити багато рослин, моя порада – саджайте і таку штамбову, і таку кущову поряд. Це буде надзвичайно декоративне, яскраве видовище. Куля на стовбурі і куля велика, ось така рослинка буде зростати поряд. Чи можна ось з кущової форми зробити штамбову власноруч? Бо ця рослина – це щеплена. Беремо ось таку і щеплюємо її на стовбур, на звичайну вербу. Так, можна ось таку зробити штамбову. Дивіться, друзі, оце я в позаминулому році починала формувати ось саме з такої кущової форми верби Хакуро Нішикі штамбик. Треба вирізати всі зайві гілочки. Обираємо одну, яка дуже товста і зростає ось так, бачите, вверх, ось вона. Обрізаємо всі-всі-всі зайві. Ведемо до тієї висоти, на якій хочемо сформувати верхівку. Але це треба терпіння декілька років. Тому можна і кущову висаджувати, вони яскраві, ось дивіться, білі, на них завжди всі звертають увагу. І така дуже гарна, і така дуже гарна. До речі, рослинки в горщиках влітку висаджувати можна. Треба прикрашати садочки тоді, коли у вас є час і можливість. Треба гарно полити, гарно промочити кореневу систему і поливати. І все.